PENTAGON SCORPION шість дюймів. Колір COYOTE. Котики. Одна з моїх найулюбленіших моделей, яка себе гарно зарекомендувала минулого літа, та й не тільки літа. Армований носочок, гарна водонепроникна мембрана, дихають при цьому, дуже легенькі та зручні на нозі. Добре ходять по поверхні, по різній поверхні. Замш та водонепроникна мембрана з армуванням по периметру. Гарний язичок, який захищає від потрапляння різного сміття. Гарний язичок ще й тим, що сюди ховається шнурівочка. До речі, в моделі вісім дюймів є такий самий карманчик, кишенька для шнурівки, для того, щоб не наступити, для того, щоб не заважало, ну і щоб для гарних суворих котиків не висіли бантики. Класна модель, підходить на літо. Ну, звісно, у саму спеку буде трішки паркувато, але захист ноги – це найважливіше. Вони захищають литочку, вони дуже зручні на нозі, класні, дуже класні. Розміри сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять та сорок сім. На лапку тридцять сантиметрів і сім міліметрів. Зверніть увагу, від сорок другого до сорок сьомого, окрім сорок шостого. Розміри поки що є. Поспішайте, котики, час не чекає. Скорпіони також.